Добрий день, мене звати Снетков Артем, я учень 11 класу наукового ліцею "Політ". Дозвольте представити вам дослідницьку роботу на тему механізми парсингу веб-сайтів. Чому цей проект актуальний? Пошук в інтернеті та відбір потрібних відомостей на веб-сайтах часто вимагає значного часу. Більшість даних в інтернеті не структуровані, складні для опрацювання людиною. Початківцям у веб-розробці часто буває складно розробляти свої продукти через брак знань, як їх роблять професіонали. Хороший парсер буде в нагоді кожному розробнику. Подібні системи будуть цікаві SEO-аудиторам для перевірки коду та вмісту продуктів їхньої команди. Більшість парсерів сьогодні розроблені саме для аналізу сторінок контенту сторінок, а не їх кодів. Так вийшло тому, що аналіз вмісту веб-сторінок зараз користується більшим попитом, але набір функцій у будь-яких парсерах приблизно однаковий, відрізняється лише подача інформації. Web Scraping Mania або WSM – так називається моя розробка. Метою дослідження є створення програмного засобу для автоматизованого парсингу вихідного коду веб-сторінок з метою аналізу структури коду. Завданням моєї програми є відбір фрагментів HTML-коду та пов'язаних з ними ресурсами CSS, JS файлами з інтернет-сайтів. WSM має функціонал декількох видів, а саме для парсингу, парсинг за допомогою візуального браузера, парсинг за допомогою XPath запитів, можливість парсингу декількох сторінок окремо через систему вкладок. Для файлів можливість зберігати аналізований код у чотирьох форматах TXT, HTML, CSS, JS, можливість завантажувати зовнішні ресурси CSS стилі, JS файли, відображення у форматі PNG або WebP, можливість відкривати в програмі текстові CSS, JS, HTML файли. Допоміжний функціонал, пошук окремих символів у проаналізованому коді, кнопка оновлення, яка парсить весь код сторінки. Для розробки я обрав такі технології. .NET Core є ядром програми. Сама програма написана на мові програмування C#, фреймворк для інтерфейсу WPF, бібліотека для парсингу HTML Agility Pack, а також додаткові бібліотеки. Демонстрація роботи програми. Після відкриття програми ми потрапляємо до головного вікна. Це стартова точка програми. Для того, щоб почати парсинг, нам треба додати вкладку зі сторінкою. Для цього у меню обираємо Файл, Вкладки, Додати вкладку. Відкривається вікно, куди треба ввести URL-адресу сторінки. Копіюємо її з нашого браузера та вставляємо її сюди. Натискаємо Додати вкладку. Через деякий час вкладка додається і одразу парситься весь код сторінки. Програма має два шляхи для парсингу: візуальний та через XPath запит. Для візуального парсинга треба обрати вкладку Preview. Відкривається міні-браузер з поданням нашого вебсайту. Далі треба обрати елемент. Якщо елемент реагує на виділення курсором, в контекстному меню обираємо «Знайти код активного елемента».
З'являється його клас та його ID. Переходимо на головну і бачимо, що код цього елементу додався як окрема вкладка. Якщо елемент не реагує на виділення курсором, тоді треба виділити цей елемент і обрати «Знайти код виділеного елемента» в контекстному меню. З'явився клас нового елемента, але він не має ID. Переходимо знов на головну і бачимо, що він теж додався як окрема вкладка. Наша програма має функцію пошуку окремих символів в коді. Наприклад, я хочу дізнатись, де саме знаходиться даний input. Я копіюю частину його коду, переходжу на весь код спарсеної сторінки, вставляю це в текстове поле для пошуку. Натискаю «Знайти в коді». Бачимо, що в нас з'явився один елемент із одного, тобто даний input з даним набором атрибутів знаходиться тільки один раз. Натискаємо на наступний або попередній, щоб переключатись, і бачимо, що де він знаходився. Але бувають ситуації, коли існує декілька тегів з однаковим набіром атрибутів, і шукати їх через візуальний парсинг доволі довго. Для цього існує парсинг по XPath запитам. Для того, щоб спарсити по XPath, треба вибрати пункт Парсинг, парсинг по тегам. Відкривається вікно, де треба вибрати режим парсингу та XPath шлях. Вводимо XPath шлях, який нам треба, натискаємо кнопку «Спарсити». Бачимо, скільки існує текстових полів з типом текст на даній веб-сторінці. Можливо, нам треба завантажити CSS стилі. Для цього нам треба знайти стиль, який нам треба завантажити. Вводимо в пошук пошук для стилів, натискаємо та шукаємо якийсь стиль. Ну, буде оцей. Копіюємо. Далі нам треба відкрити вікно для викачки коду. Для цього обираємо Файл, Файл, Викачати код. Для того, щоб сформувати посилання, нам треба головний домен сторінки. Шукаємо його і додаємо шлях нашого ресурсу. Натискаємо кнопку «Викачати». Називаємо цей файл і обираємо тип. Натискаємо «Зберегти». Файл зберігся. Після всіх маніпуляцій нам треба зберегти результат. Обираємо в меню Файл, Файл, Зберегти файл як. Відкривається стандартне меню збереження. Нажимаємо Файл і обираємо його тип. Натискаємо «Зберегти». Файл зберігся. Перспективи розвитку програми є дуже великі. Наш парсер обходить деяких конкурентів в порівнянні з безкоштовними версіями, але далеко не всіх. Більшість парсерів все ж мають трохи ширший функціонал або зручніший інтерфейс.
Але WSM має одну велику перевагу над іншими. Вона безкоштовна. Безкоштовні версії більшості парсерів доволі порізані і не мають більшості цікавих та корисних функцій. Але є люди або компанії, які готові платити за функціонал. Тому програма має мати схожий функціонал з коштовними версіями інших програм, щоб вільно обходити конкуренцію. Тут є великий простір для розвитку. Також одна з переваг нашої програми – це об'єм даних, який можна зберегти після аналізу коду. Який можна зробити висновок? Більшість готових парсерів розраховані саме на аналіз даних на сайті, наприклад, аналіз цін. Моя програма розрахована на аналіз коду HTML, CSS, JS. Моя програма добре підходить новачкам у веб-дизайні, яким треба дивитися, як влаштовані деякі стилі, анімації, як пишуть код та розв'язують деякі задачі професійні розробники. Вона не є дуже складною, але XPath десь може бути складним, хоча він дає величезні можливості для парсингу веб-сторінок. Плюс є можливість парсингу коду візуальним чином через веб-переглядач. Дякую за увагу!